Всім добрий день на каналі Алхімічна Лабораторія. Одразу перепрошую через мої окуляри, мав операцію на оці, все добре, але виглядає моє око не дуже добре, тому деякі відео буду знімати в окулярах. На якість контенту це ніяк не повинно впливати. Отож, сьогодні рубрика відповіді на запитання. І запитання таке: яку їжу потрібно їсти, аби стати сильнішим? І якщо б мені потрібно було відповісти на це кількома словами, яку їжу хочете, таку і їжте. Але давайте я спробую пояснити таку думку. В нас є фізичне тіло, в нас є енергетичні тіла, в нас є дух, в нас є душа, в нас є тіло. І їжа, яку ми їмо, це джерело енергії для фізичного тіла. І енергетичні тіла мають свої власні джерела енергії. І якщо ми не будемо дуже поглублятися, то в звичайної здорової людини кожне з енергетичних тіл воно має зв'язок із своїм джерелом і отримує енергію від нього. І те, що їсть фізичне тіло, не повинно впливати на те, скільки енергії отримує ваше енергетичне тіло. Але якщо ми зануримось, то ця відповідь вже виявляється не такою вже й однозначною. Адже навіть якщо ми їмо фізичне тіло, там якусь е- вегетаріанську їжу, або м'ясо, або щось інше, ми розчиняємо те, що ми з'їли, в собі. І якщо те, що ми розчиняємо, має зв'язок з якоюсь енергетикою, ми розчиняємо в собі і цю енергетику. Тобто, якщо їжа, яку ми їмо, має в собі велику кількість енергії, то ця енергія також буде нашою. І це дуже важливо зрозуміти, що якщо ви купляєте якісь заморожені овочі в магазині, які лежать там кілька місяців, потім, якщо ви з цих овочей щось вегетаріанське собі робите, то ця їжа, вона буде вегетаріанською, тіло може буде почуватися з цього добре або ні. Я не лікар, щоб це стверджувати, але енергії в цій їжі вже не буде ніякої. З іншої сторони, якщо ви пішли в село, купили там якусь курку, яку при вас вбили, ви взяли це м'ясо, яке ще кілька годин по тому було живе, і приготували з нього якусь їжу, це не буде вегетаріанська їжа. З точки зору якихось людей це не буде здорова їжа, але ця їжа буде мати в собі дуже велику кількість енергії, яка буде живити і ваші тіла також.
Якщо ми зануримося ще глибше, ми побачимо, що в старому м'ясі, в старих овочах вже є тільки пасивна енергія. Якщо ми будемо їсти цю їжу, яка повна цієї пасивної енергії, ми також стаємо більш пасивними. Тобто це пасивність це не означає, що в нас не вистачає якоїсь енергії. Це означає, що в нас забагато енергії пасивності, і нам треба її якось перетворити в іншу якість. Що можна зробити, якщо ви живете в місті, і єдине джерело їжі для вас це те, що ви купляєте в магазині? Добре, в цій їжі немає енергії. Ви принесли її додому. Спочатку спробуйте подивитися, чи має ця їжа взагалі якусь енергію. Якщо ні, то насичте цю їжу енергією. Якщо вона брудна, почистите енергетику своєї їжі і потім насичте цю їжу тією енергією, яка вам потрібна на цей момент. Потім приготуйте якусь їжу знову, знову ж таки насичте її енергію і споживайте на своє здоров'я. Це буде найкраща їжа, яку ви коли-небудь коштували, і вона дасть вам сили і для вашого фізичного тіла, і для вашого енергетичного тіла. Саме такий зміст, на мою думку, має традиція молитися Богу перед прийомом їжі. Коли вся родина читає молитву за столом, вона генерує поток енергії, і ця енергія насичує ту їжу, яку родина буде коштувати. Якщо у вас залишились якісь питання, то пишіть. Якщо вам подобаються мої окуляри, теж пишіть. Буде, був радий вас бачити. Підписуйтесь і ставте лайки. До нових зустрічей!